Всім привіт! Це Profit Arbitrage Screener. Сьогодні поговоримо з вами про арбітражну стратегію спот-спот. Покажу вам деякі фішки і в загальному, як ефективно цю стратегію використовувати за допомогою нашої платформи. Отже, ми зараз знаходимося на нашій платформі в розділі арбітражних продуктів. Це є скринер для арбітражу. Цей скринер в загальному відслідковує спреди на спотових ринках між різними біржами. Тобто ми зараз можемо бачити там монетка PIK, тобто ціна на гейті дешевше, ніж на Мексі. Принцип дуже простий: купляємо на гейті дешевше, продаємо на Мексі дорожче і маємо профіт там на даний момент 2,38%. В загальному, що хочу сказати відразу, ви можете використовувати нашу платформу як і веб-версію, тобто перейти просто на нашу платформу і тут на веб-версії відслідковувати взагалі самі арбітражні сигнали і вже їх тоді торгувати, налаштувати також собі всі оці допоміжні функції, щоб вам було зручніше, можливо, під свою якусь певну стратегію, під свою якусь певні там умовно біржі, де ви зареєстровані. І також ви можете це створити, відслідковувати за рахунок Telegram-повідомлення. І, в принципі, ми рекомендуємо всім відразу створювати Telegram-повідомлення, тому що це просто набагато зручніше. Вам не потрібно сидіти, моніторити спреди, ви просто собі налаштовуєте сповіщення і вам приходять такі сповіщення в Telegram-каналі. І далі ви вже переходите за посиланням і здійснюєте угоду. В загальному хочу вам розказати про те, як ефективніше працювати, як ефективніше, наприклад, відбирати монетки для торгівлі. Тобто, в загальному <clears throat> більшість очікує хороші якісь спреди по 5, по 8, по 10%, там, по 3-4%, щоб було хоча б з круга такий спред у нас цікавий. І в загальному вони також бувають, але не так часто, як би нам всім хотілося, тому що ми повинні розуміти, що це є ринок, він сьогодні дає нам можливість заробити, завтра може не дати нам цього зробити. Тому це взагалі в загальному адекватні речі для ринку. Але для того, щоб не сидіти і не чекати умовно тих декілька сигналів в тиждень по 8-5%, тобто ми собі можемо відібрати якісь певні монетки, ми можемо собі звернути увагу на певні монети, які на протязі тижня, на протязі двох тижнів можуть приносити стабільний прибуток за рахунок невеликого спреду. Що я маю на увазі невеликого спреду? Тобто це спред в районі 1-1,2%. Тобто загальний такий спред невеликий, Але вже з практики можу сказати, що буває достатньо таких монет, що вони тримаються, ну, принаймні тиждень часу вони можуть триматися. І за рахунок там більшої кількості кругів, як то називається, ми можемо просто заробляти собі хороший приклад, хороший прибуток. До прикладу, хочу вам показати. Вчора це в нас було 14 жовтня. Вчора приходили активно сигнали по монетці XMR. У нас був спред від 1% і доходив до 1,34% в залежності від бірж, де би ви купляли і на яку би біржу ви переводили. Тобто можемо побачити, тут було як і зв'язка між KuCoin і біржею XT, або просто була зв'язка між KuCoin і MEXC. Можемо побачити також, що самі сигнали приходили, це в нас був вівторок, приходили вчора, вони приходили весь день. Тобто спред у нас був весь день. Давайте зараз перейдемо на біржі і подивимося на прикладі KuCoin і MEXC взагалі по цій монетці. В чому плюс торгівлі такої монетки? Відразу можу сказати. По-перше, це дуже хороша і велика ліквідність монетки. Сьогоднішня ліквідність трішки менша, ніж вчора, але це доволі дуже і дуже хороша ліквідність для арбітражної торгівлі. Для чого взагалі вона нам потрібна, та хороша ліквідність? По-перше, ми без проблем зможемо зайти в угоду, тобто ми без проблем можемо купити цю монетку і продати її на іншій біржі. Ціна проскальзування у нас буде мінімальна, і, в принципі, ніяких проблем у нас з нею би не повинно би було бути. І також ми можемо побачити на KuCoin, також у нас непогана тут ліквідність, гірша, ніж на самому Мексі, але також непогано. Тобто можемо побачити, що в стакані торгуються монетки там на суму 2, 1,5 тисячі доларів, 2 тисячі доларів, 3 і так далі. Тобто ми собі спокійно заходимо, викупляємо лімітку стакана, купляємо монету, переводимо і продаємо її на Мексі. Також хочу звернути вашу увагу. Далі ми можемо побачити, що в нас депозит відкритий завжди. Вчора він також був відкритий, тобто це ми дивимося MEXC, ми дивимося виведення в нас відкрите, і також на KuCoin у нас від монети був відкритий. Що стосується комісії, також хочу сказати, по мережі Monero дуже низька комісія. Тобто в загальному ви на комісію не віддаєте якийсь певний процент з нашого арбітражного круга, тому що він тут, ну, практично мінімальний. Його тут практично немає, можна сказати, цієї комісії. І в загальному це дуже цікава монетка.
По причині, що вона має хорошу ліквідність, в неї низька комісія і взагалі її без проблем можна торгувати. Єдиний мінус по цій монетці, що в мережі XMR, Monero, тобто, довгий час виведення і поповнення коштів. Тобто ви можете чекати ту монетку, поки вона буде пересилатися з MEXC на KuCoin, там близько 2-2,5 години, в залежності від перенавантаження. Але, в принципі, також в тому я не бачу великої проблеми, тому що за рахунок цього ви просто собі робите декілька кругів за день і заробляєте приємний, скажімо так, профіт. Тому що з круга ви маєте, як ми бачимо, 1%, у нас був 1, 1,34, ну хай в середньому у нас виходив би 1% чистого прибутку з круга. І ви просто купляєте, переводите монету, чекаєте там 2 години, 2,5, продали, заробили. Можете ще раз запустити таких круг. І, в принципі, немає проблеми за день зробити таких, ну, умовно, 3-4 круга. І ще вважати на те, що спред може не сходитися, там, умовно, він сьогодні розійшовся, завтра може спреду не бути, але післязавтра він знов появиться і там далі буде він там 2-3 дні. І в цьому випадку просто там на протязі тижня у нас там із 7 днів 5 днів може бути спред. І за 5 днів ми зробимо собі доволі хороший такий за тиждень ми заробимо процент. Також ще плюс таких монет, як, от, наприклад, Monero, в них є хеджування на ф'ючерсному ринку. Тобто ми і в моменті купівлі відразу можемо собі спокійно захеджуватися, можемо взяти навіть більше плече для хеджування, тому що взагалі сама волатильність монетки не є така сильною, вона не вистрелить як якийсь, скажімо так, токен з оборотом там 200 тисяч доларів, тобто вона не вистрелить там на 100-200%, тобто ми спокійно можемо використовувати для хеджування трішки більше плече, ніж зазвичай. І в загальному ви можете відстежити, можете собі на протязі роботи відстежувати такі монетки, як XMR. Скажімо, ще місяць тому була така ж сама монетка Luna, вона також спред тримався доволі довго, десь до 2 тижнів тримався спред 1%. Мережі виведення поповнення були відкриті, було хеджування, не було ніяких обмежень на купівлю чи продаж монетки і на перевод. Тобто ви собі спокійно сиділи би і арбітражили. Але в випадку з Луною це взагалі був ідеальний варіант, тому що по мережі Luna монетки приходили там до 15 хвилин, якщо не менше.
Тобто і в загальному під час роботи ви собі можете відстежити пару кількість таких монеток. Воно ви собі відстежили таких 5 монет. Ви собі можете також додатково телеграм-канал створити, назвати там, собі придумати якусь назву, вибрати біржі і, наприклад, додати в білий список валют тільки там тих 5 монеток, які стабільно появляються, якийсь спред там 1, 1,5%. І в загальному ви собі будете розуміти, що сьогодні я там торгую тільки ці монети, того що на них є спред, завтра немає, нічого страшного. Зайшли, поторгували якусь інакшу зв'язку. Післязавтра вам прийшло сповіщення, що знов є спред по цим монетам, ви собі знову далі працюєте з ними. І, в принципі, це такий доволі хороший варіант для заробітку, для того, щоб не чекати сигнали по 5, по 8, по 10% спреду. Ви просто за рахунок того, що у вас завжди є спред, зберігається такий статичний 1-1,5%, ви собі за день заробляєте тих самих 3, 4, там, 5% в залежності від часу мережі. Тому <clears throat> ось такі справи. На цьому сьогодні все. Підписуйтесь на канал, очікуйте від нас нові відео і хороших вам торгів.